Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачну шоколадну пасту. Готується вона швидко, легко і з продуктів, які є в кожного вдома. Значить, для цього нам потрібно чотири столових ложки какао, одну склянку цукру всипемо туди, одну склянку молока. Значить, однією тією склянкою я міряла цукор, молоко і збиваємо це міксером, так, щоб цукор розчинився. І даємо склянку олії, лиємо цівкою і збиваємо. І під час того збивання ви побачите, як маса густіє. Ось такою вона стає густою. Бажано, щоб олія була охолодженою. Перед цим її потримати трошки в холодильнику. Ось яка вже густа, гарна маса в нас вийшла паста. Можна досипати горіхів, так як я сипала, можна і без горіхів. І після цього накладаю її в контейнер і кладу в холодильник. Отже, бачите, роботи тут багато немає. Паста виходить гарна, смачна, без ніяких хімічних добавок. І в холодильнику через годинки-дві можна вже пробувати. Ось як вона гарно застила. Ну, я, звичайно, пробую на хліб, намащую і буду пробувати її на смак. Використовуємо таку пасту для намащування, для е, млинців дуже добре. Так що готуйте, хай вам вдається. Бажаю успіху і здоров'я. До зустрічі!